В цьому відео я вам розкажу про автомобілі, які не беруть на продаж навіть перекупи. І вони справді дуже важко продаються. Тому, щоб знати такі нюанси, поставте лайк, підпишіться на канал, а ми починаємо. І відкриває наш рейтинг марка Jaguar зі своєю моделлю XF. Сама марка Jaguar в нас в Україні, м'яко кажучи, не прижилася, а особливо в бюджеті 12-15 тисяч. Мало хто розглядає цю марку. І якраз в такому бюджеті ми можемо зустріти Jaguar XF. Є дорестайловий варіант, який відлякував багатьох своїм дизайном, і рестайловий, який вже став по-справжньому красивий. Але що один, що другий варіант не продажний. Попри те, ці машини непогані, в них комфортна ходова, надійні коробки передач і навіть непогані двигуни. Машина і стильна, і стримана, і сучасна, і комфортна. Так в чому проблема? По-перше, це електрика, якої там немало. Якщо придивитись на фотографії салону, то місця, звідки йде повітря, тобто кліматична система, вони закриті. А коли ви запускаєте автомобіль, ці всі дефлектори гарно відкриваються. І так, ви правильно розумієте, ці дефлектори мають властивість ламатися, а ремонтувати їх складно. До того ж, електрика в англійських машинах, м'яко кажучи, не найкраща. Збої в роботі камери заднього огляду, датчиків, датчиків паркування, мультимедії – це все там присутнє. А також не забувайте про вартість запчастин. І хоча, на мою думку, люди, які на автомобіль мають бюджет 15 тисяч доларів, це люди, які мають непогану суму на автомобіль. Але своїм обслуговуванням він все одно може вдарити по кишені. І я вже мовчу про вартість кузовних елементів цього авто. Проте особисто, на мою думку, це, звісно, важливі причини, але головне криється в іншому. Ягуар важко потім буде продати наступному власнику. Він може бути обслужений, доглянутий, в класній комплектації, все супер, але все одно люди будуть боятися, так само, як боїмося зараз ми. І відчуття, що навіть коли буде потрібно терміново гроші, ви спустите там 2 чи 3 тисячі доларів, ви все одно його будете продавати довше, ніж інші машини. Рухаємось далі. Народ, я хочу нагадати, що момент, коли ви купуєте авто, він максимально відповідальний. І в цьому процесі не варто нехтувати абсолютно нічим. Тому я раджу перевірити історію автомобіля, який ви націлені купувати, через CarVertical. Це сайт, через який ви зможете побачити усю історію цього авто. Інформація про пробіг, про ймовірні ДТП. Якщо вони були, то можливо будуть навіть фотографії самого пошкодження. Звідки була пригнана, скільки було власників, чи була вона там, де були стихійні лиха. А якщо там не буде жодної інформації про авто, яке вас цікавить, то вони повернуть вам витрачені кредити. Також там є послуга, в якій ви можете придбати одразу три звіти, і це буде вигідніше, ніж купувати по одному. Вводьте в пошуку VIN-код автомобіля, який вас цікавить, а також не забувайте мій промокод topavto, який дасть вам знижку 20%. Посилання на CarVertical залишаю в описі під цим відео. Ви скажете: Юр, ну це преміальні машини, вони всі не дуже продаються, тому що в нас зазвичай популярний сегмент середньоцінової категорії. А я посперечаюсь, оскільки четверте місце займає Лагуна третього покоління, особливо в її дорестайловій версії. Чесно, особисто для мене це загадка, тому що Мегани популярні як гарячі пиріжки. В свій час їх понакуповували Сотнями тисяч. Мегани стійкі до корозії, мають надійні економні двигуни, мають відносно недороге обслуговування. Але, люди, це все стосується і Лагуни. Там той самий кузов, там ті самі двигуни, і по факту це одна і та сама машина. І до того ж в Лагуні буде більше місця, і вона буде плавніше йти, оскільки вона важча і більша. Але, напевно, людям просто не дуже зайшов дизайн самої моделі Лагуна, тому що Меган має такий консервативний, просто відносно сучасний європейський дизайн. А дизайнери Лагуни пішли в інший бік, зробили вузьку передню частину, квадратну задню частину, і, напевно, багатьом це просто не сподобалось. Але це нонсенс, оскільки що Jaguar XF, що Лагуна третього покоління — це два чудові авто, які можна розглядати при різних бюджетах. І вони нічим не гірші своїх конкурентів, а моментами навіть їх перевершують. Отож, ми підібралися до третього місця, і третє місце займає в свій час нашумівший Peugeot 407. Ця машина в свій час була культова для тих людей, які фанатіють по фільму «Таксі», тому що в одній із частин цього фільму вона була основною машиною головного героя. По факту з цим 407 Peugeot не все так однозначно. 1,6 дизель чи 2 літри дизель, вони ж HDI, вийшли надійні, економні, тяговиті, легендарні двигуни. Проте з бензинками ця історія не повторилася. 1,8 чи 2 літри вийшли менш надійні, ніж їхні дизельні брати. Це непогані двигуни, але вони геть не економні попри свій невеликий об'єм, вони мають багато проблем з споживанням мастила. Одним словом, якщо надійно, то це дизель. Проте не всі проблеми криються під капотом. Власники 407 Peugeot, я думаю, мене зрозуміють, що ця машина на трасі веде себе чудово. Вона прекрасно керується, гарно тримається дороги, просто супер. Таке враження, що її підвіска була запозичена в автомобілях для гонок. І по факту це частково так. Деякі рішення ходової частини змушують майстрів просто обливатися власним потом. Багато сервісів не хочуть обслуговувати це авто, і справа не в майстерності спеціалістів, а просто в мегаскладній конструкції. Навіщо майстру гаяти півдня свого робочого часу, щоб замінити якийсь один елемент ходової частини в 407 Peugeot, якщо в іншій машині він це зможе зробити за 1,5-2 години? Тому багато сервісів просто відмовляють їм обслуговуванні. Плюс де-інде, за рахунок того, що це француз в руках, він може до вас сваритися своєю електрикою. Буду чесним, критичних проблем там немає, але все одно час від часу збої можуть бути. Контакти парктроніків можуть виходити з ладу, датчики АБС тощо. Також дуже довга передня частина, а саме відстань від передніх коліс до кінця бампера, що робить цю машину мега непрактичною по нерівній дорозі. Замість того, щоб ця машина заїхала в глибоку яму і виїхала, вона просто впирається носом. В сукупності виходить, в принципі, непоганий автомобіль, але має свої нюанси з обслуговуванням через складну конструкцію ходової частини, де-не-де має проблеми з самою електрикою і мають проблеми з практичністю. І ці речі ускладнюють її експлуатацію. Тому через її сумнівну репутацію багато хто не хоче з нею стикатися, а перекупи оминають це авто боком.
Друге місце займає Volvo. Так, Volvo – мій улюблений бренд, але також є модель, яка дуже важко продається і ніхто не ризикує її купувати навіть за солодку ціну. Мова йде про Volvo C40. Це хетчбек від компанії Volvo, який вийшов в них досить якісним. Він стійкий до корозії, має міцну і витривалу ходову частину, він комфортний, він якісно зроблений, має ряд дизельних і бензинових двигунів, які в принципі при нормальному обслуговуванні ходять дуже довго, особливо 2,4 дизель з пробігами понад 500-700 тисяч. Ті машини їздять і все з ними чудово. Але ті, хто шукають собі трьохдверний хетчбек, точно не думають шукати щось з асортименту марки Volvo. Та й в загальному немає майже такого, що хтось шукає собі хетчбек і такий: а подивлюсь я, що Volvo має. Люди будуть собі щось шукати на кшталт гольфів, сівіків тощо. А ті люди, які люблять Volvo, вони знають, що Volvo має бути велика, класична школа Volvo, довгий ніс, широка машина, має бути баржа, має бути корабель. І C30 до філософії Volvo багатьом фанатам не зливається. До того ж, тут така сама проблема, як і у Ягуара, який стоїть на першому місці. Цих машин в Україні небагато. Люди їх не бачать на очах на дорогах загального користування, а якщо бачать, їх дуже мало. І закрадаються сумніви, так само як з Ягуаром. А чому їх так мало? Може, вони погані, а чому їх не беруть? Тому що в нас логіка яка? Багато Фольксвагенів, значить, люди всі спеціалісти і беруть Volkswagen. Візьму сам Volkswagen. Так, на жаль, це працює. Всі дивляться на оточення. Багато машин, куплю собі таку саму, тому що потім куплять в мене. А як мені треба буде зремонтувати, їх багато, точно їх хтось ремонтує. Поїду теж туди. Це нормально. Проте автомобіль, який я поставив на перше місце, я думаю, вас трохи здивує. Цю машину я неодноразово ставив у свої рейтинги, тому що я вам чесно скажу, вона мені дуже подобається. Ще раніше ці машини коштували поза 10-12 тисяч, буквально 4-5 років тому. А зараз їхні ціни варіюються від 6 до 8 тисяч. Проте в цьому бюджеті, я вам говорю чесно, на комфортнішій машині я не їздив. А повірте мені, їздив я на багатьох. Цікавий дизайн, класна плавність ходу, надійні дизельні двигуни 1,6, 2 літри, 2,2. Він красивий що в седані, що в універсалі. Мова йде про Citroen C5. Причина, чому її бояться, доволі проста. Вони продаються в двох версіях: на звичайній пружинній підвісці і на їхній гідропневматичній підвісці. Якщо дуже коротко і образно сказати, це по факту пневма, просто працює вона не зовсім як звичайна пневма. Вона також піднімає кліренс, опускає і також робить дуже комфортне ваше пересування. І попри те, що та пневма вийшла в них відносно непоганою, вона все одно, як і будь-яка пневматична підвіска, потребує догляду і обслуговування. Це не той варіант, коли ви собі їздите, не думаєте про неї і просто я зремонтую, коли щось зламається. Ні, тому що в один прекрасний день ви зі своєї хати зранку вийдете на роботу, будете прямувати до своєї машини і побачите, що вона просто лежить на пузі і пневма вже не тримає. Тому її бояться, але більшість людей просто не знає, що ці машини продаються масово, їх не треба даремно шукати, їх багато, більша половина на звичайній пружинній підвісці, яка, повірте мені, Настільки комфортна, що її деколи важко відрізнити від пневми. Це я образно сказав. Так, сама ходова частина в неї буде, можливо, складніша, ніж тої самої Октавії, але комфорту там буде не на голову, а на 5 голів вище. В цілому, якщо взяти її на механічній коробці передач з дизельним двигуном 1,6 чи 2 літри, ви будете мати надійний силовий агрегат на пружинній звичайній підвісці за 6-8 тисяч доларів. Але через ті причини, які я назвав, їх бояться купувати. Всі ці 5 машин не є погані, жодна з них не варта звання невдалого чи якогось не такого автомобіля. Просто ми боїмося купувати машину, якщо на вулицях їх не так багато. Бо закрадаються думки, кому я потім її продам, а що потім буду я з нею робити, а де я її обслужу. Але я вважаю, що з цього стану нам потрібно з вами вириватись. І мені також. Якщо хоча б третина усіх людей скаже, я хочу купити те, що я хочу, бо є якась надійна машина, просто вона не популярна. Якщо хтось так буде робити, таких класних машин буде ставати більше і жити буде цікавіше. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве і головне корисне. Не забувайте про лайки і підписки, і побачимось наступного тижня.